Дуже конспективно, з точки зору репродуктолога, розповісти про оцінку фолікулярного резерву і передчасне виснаження. У мене дуже мало часу, але тут буде просто тезово і тези, які, перш за все, зараз всі взялися визначати фолікулярний резерв. Напевно, тільки психіатри ще цього, від кого я вже тільки не пацієнтів з таким питанням: в мене все, я безплідна. Вона приходить з низьким АМГ у віці 25 років з діагнозом безпліддя. Кажу, ви хоч пробували завагітніти? Вона каже, ні. Кажу, про яке безпліддя йдеться мова? Мені сказали, що я безплідна. Ну, це, як кажуть, нова віха в репродукції, бо до цього у нас казали безплідна по будь-якому поводу. Тому давайте розбиратися і розбиратися, що таке оваріальний резерв. Власне, знаю десь приблизно визначень, що оваріальний резерв. Мені більш за все подобається саме визначення з англомовної Вікіпедії, я його перевела, що це не просто отримання клітин, а клітин, які здатні завагітніти, які здатні дати. Бо в 45 років в неї дуже чудові можуть бути клітини на УЗД, але здати нормальну вагітність вони не можуть. А чому? В чому якість погіршується? А? Мітохондрії, ну, мітохондрії це важливо. А ще? Анеуплоїдну, правильно. Дивіться, у віці 27 років, приблизно 27-28, приблизно 25% жінок мають хромосомні перебудови в яйцеклітинах. Ну, у чоловіків вони теж є, це норма. Але в жінок просто яйцеклітин менше, ніж сперматозоїдів у чоловіків. Да? Розумієте, чому такий розподіл? У віці 40 років приблизно 50-60% клітин мають хромосомну перебудову, а у віці 45 – 95% яйцеклітин мають хромосомні перебудови. Мало того, що їх мало, так вони ще й з хромосомними перебудовами. Це відображається в вашій клінічній практиці, того, що чим старша жінка, тим вища в неї вирогідність народити дитину з хромосомними вадами. Да? От це пряма залежність. Тому, якщо ми в 45 років, вона приходить, каже, у мене все добре, овуляція є, труби прохідні, спермограма норма, а вона не вагітніє. То, як кажуть, у нас Бог береже тебе, доню, да? Бо якщо вона буде вагітніти регулярно, то це будуть регулярні викидні в кращому випадку, в гіршому це будуть переривання вагітності за медичними показаннями. Тому розбираємося далі. Для визначення фолікулярного резерву визначають маркери. Зараз, я ж кажу, всі взялися їх визначати, тільки ніхто не розуміє, про що ці маркери нам кажуть. Всі полюбили АМГ. Я була свідком, бо якраз мої 15 років в репродукції я спостерігала, як народ полюбив АМГ і почав робити його всім підряд.
І все, і отут вже почалося. Бо насправді АМГ ніяк не відображає весь фолікулярний резерв. Подивіться, будь ласка, на екран. АМГ виділяються маленькими преантральними і маленькими антральними фолікулами. Основна маса клітин в жінки і в молодому віці, і в більшому віці, вона у вигляді примордіальних фолікулів, які ще не вступили в процес дозрівання. А вони АМГ не виділяють. В них гранульоза не працює, АМГ виділяється гранульозними клітинами. Тому ніяк АМГ вона вам не скаже, скільки в нього залишилося фолікулів. Це зрозуміло. Наступна історія. Використовують також ще інші маркери, але в меншій ступені, а шкода. Підрахунок антральних фолікулів. Чудова історія, але дуже операторозалежна. Чому? Тому що три лікаря, які подивляться на один і той же яєчник, нарахують різну кількість фолікулів. Є програми на деяких УЗД-апаратах, які рахують антральні фолікули, але вони рахують всі дірочки. А дірочками можуть бути судини, які, да, а особливо при варикозному розширенні вен, там буде такий фолікулярний резерв, хоч на донора бери. Але насправді він буде маленький. Тому яєчнику антральні фолікули рахуються у всьому яєчнику, а він об'ємний. Дуже часто рахують в одному зрізі. Тобто побачили, порахували, а у вас 5. Да ні, їх там 15, просто інші за межами вашого. Тому весь яєчник сканується і у всьому яєчнику скануються фолікули. Оце оцінка закладки. Друга історія. В нас кожні 3 місяці вибирається оця закладка, саме ця закладка починає виділяти АМГ, і саме ми можемо її оцінити. Але якщо 3 місяці тому жінка перехворіла на ковід, або приймала контрацептиви, або їй кололи агоністи, то оцей АМГ він буде пригнічений. Якщо ви попередньо, жінка 5 років приймала контрацептиви, потім прийшла визначити оваріальний резерв, здає там АМГ 0, ну 0,2, 0,8, все, кінець. Та ні, він просто був пригнічений контрацептивами. Тому треба будь-яку оцінку робити в контексті. Оце як змінюються рівні АМГ в залежності від того, скільки фолікулів рекрутовано в цьому випадку. Значить, зараз вибрані багато дуже різних, скажімо, речовин або інше претендували на визначення фолікулярного резерву, а в кінечному випадку вибралися оці три. Ну, бо вони більш за все відображають статус, який там може бути по фолікулярному резерву. Тобто підрахунок антральних фолікулів, антимюллерів гормон і ФСГ. Дуже цікаво, да, але це що, все? Питання до залу. Хто з цих жінок ймовірніше завагітніє? Якщо погано видно, одній 29 років вона має АМГ 0,8, другій 44, АМГ 2,1.
Чому? Молода, красива, да, і навіть одна клітина в неї потенційно скоріше стане, а в неї там фізіологічно в неї по одній клітині. По одній клітині кожен місяць вибирається. Правильно? І там, і там. Тільки тут клітина буде компетентна, а там вона буде не дуже компетентна. Тому от вам і оцінка оваріального резерву за АМГ. Тобто, якщо ви вибираєте лише один критерій, такий як АМГ, і навіть додаєте до нього другий критерій підрахунок антральних фолікулів, це ще не все. Що приходять жінки 44 роки, 44-45 років і кажуть, я 5 років намагаюсь завагітніти. В мене гарний АМГ і гарна кількість антральних фолікулів. Це катастрофа. 5 років вона намагається завагітніти, їй сказали, що в неї все добре, і вона 5 років до нас не дійшла. Проблема буде в тому, що технології, допоміжні репродуктивні технології добре працюють до 42 років. А далі ефективність падає до 1,5-2%. Ну, якщо бути чесним. Це не тільки моя думка, це думка дуже багатьох фахівців, і всі знають, наприклад, така держава, як Ізраїль, яка оплачує ЕКО до 2 дітей в сім'ї або до 42 років жінці. Вони все порахували, порахували, скільки їм це буде коштувати. А коштує це забагато. Тому, от чому кажу, навіть при гарний оваріальний резерв, це ще не все щодо оцінки можливості завагітніти. І що порахували? Порахували, що якщо взяти критерії основні, то от найкращу ефективність дає три критерії: вік, АМГ і підрахунок антральних фолікулів. Якщо ми до цього додаємо ФСГ, крива вже не міняється і нам все рівно. Тобто використовуйте три критерії для оцінки оваріального резерву: вік, АМГ і оцінка і кількість антральних фолікулів. І тоді ви більш-менш можете зрозуміти перспективи вагітності для цієї жінки. З АМГ. Приходять пацієнти, я ж казала, 25 років, АМГ 0,8, все, кінець. Що робити? Особливо мені дуже приємно, що їх направляють до репродуктолога. Ну ми б хоча б їх з коми виведемо в цьому випадку. Сказали мені клітини їй заморозити. Ну, я вам зараз про клітини далі покажу, про заморозку. От. Але ну, якщо в неї маленький оваріальний резерв, що я в неї морозити буду? По одній клітині? Ну, на стимуляцію вона відповість погано. Дай Бог, щоб я там в неї отримала 5 фолікулів, ну окей, 5 клітин. Я вам зараз покажу цю статистику, вам дуже сподобається. Щоб ви зрозуміли, що я роблю на прийомі, правильно пояснюю жінці, що в неї все добре. Там вона, може, народилася з таким резервом.
Просто він буде падати надалі. От вам я дуже, це на корейській популяції показала, але я думаю, що можна на нашу інтерпретувати. Що чим менше фолікулярний АМГ на початку життя, тим повільніше він буде падати на подальше. Вона з цим АМГ і з цим своїм резервом народить трьох дітей і взагалі про це не знає, а ви її вже налякали до смерті. Да. Тому оцінка завжди стану жінки, її потенційної фертильності повинна бути комплексною. Я про це зараз буду говорити весь час. Да. Як оцінювати АМГ? Ну, по-перше, АМГ для кожного віку є своя норма АМГ. І от там норма 0,8 і норма там 2,5 – це одне. Ну, звичайно, для оцінки можна скористатися такою номограмою. Правда, у всіх в кабінеті така лежить? Ну, от. Але зазвичай ми робимо не так. Дуже важливо, як це АМГ вимірюється і в яких одиницях воно вимірюється. Бо не так давно були, ще до 2013 року стандартів не було. І дуже часто з-за кордону ви можете почути, що АМГ приходить в пікомолях на мілілітр. Там є перерахунок. А стандартом на сьогоднішній день, з 2014 року, коли з'явилася стандартна система ELISA, то на рошах роблять, то більш-менш там нанограм на мілілітр. І норми там різні. Телефонує пацієнтка з-за кордону і каже, в мене АМГ 16. Це дуже погано. А ти сидиш і думаєш, АМГ 16. Ну якщо це в нанограмах на мілілітр, то це полікістозні яєчники. Якщо в пікомолях на мілілітр, то це передчасне виснаження. Тому обов'язково, коли ви оцінюєте, особливо ваших пацієнтів, які поїхали за кордон, обов'язково дивіться, в яких одиницях його зробили. Я дуже про це, ну, про це треба казати, працювати треба з лабораторіями, яким ви довіряєте. Бо якщо ви не довіряєте лабораторії, а вони вас, ви ж залежні від лабораторних показників. Вони вам пришлють, ну ви їм бекаєте, мекаєте на ці лабораторні показники. А що, я так теж роблю. Тому я вибрала лабораторії, яким я довіряю, і от лабораторію MedLab, ми з нею багато років працюємо. В них дійсно ці процеси стандартизовані. Принаймні я можу позвонити і полаятися, що вони мені не те дали. І тому я їм дуже вдячна і за підтримку цього заходу, і за якість тієї роботи, яка є. Мені дуже сподобався цей вислів в кінці однієї з презентацій, що це стосовно АМГ, що да, Rolex дуже гарний в якості, показує дуже гарний час, але дуже поганий в якості молотка. Тому, будь ласка, якщо ви використовуєте АМГ, то завжди розумійте, навіщо ви його використовуєте. Ну і от це приблизні норми, які повинні бути і в нанограмах, і в пікомолях на мілілітр, в залежності від віку. Більше ми користуємося такими нормами. Що таке виснаження оваріального резерву? Це коли у фолікулах, у двох яєчниках, в кожному з них ви бачите менше, ніж 5 фолікулів.
Коли ви їх бачите 20, це теж не норма. І в кожній ситуації це може бути не норма по-різному. Це не завжди полікістозні яєчники. Це може жінці просто повезло, і вона має в житті великий оваріальний резерв, це наші потенційні донори. Це може бути жінка, яка має аутоімунний процес, і в неї передчасне рекрутування фолікулів. Вона через декілька років прийде з повним виснаженням. Це може бути по-різному. Тому, коли ви бачите вже 5, ну, це ви починаєте міркувати, що ж там не так. І це моя власна розробка, це порада лікарю, що робити, якщо до вас прийшла така пацієнтка, не обов'язково її одразу відправляти до репродуктолога. Оцініть всю ситуацію, яка у вас є. І, перш за все, проконтролюйте АМГ через декілька місяців. Якщо вона перед цим щось приймала, він може знижуватись, не радикально. Він не може там бути 0,8, а потім стати 5. Але зміна в 1,5, наприклад, коли він війде в свою норму, може відбутися. Це перше. Друге, декілька циклів рахуйте ці антральні фолікули, не з одного циклу. Бо, знову ж таки, закладка кожен місяць буде різною. І ми це навіть по донорах бачимо. Вони приходять, в них на першому УЗД закладка по 15-16 фолікулів, а потім вона через 2 місяці приходить, а там ледь до 10 дотягує. Ну і, звичайно ж, і це нормально для жінки кожен місяць не мати закладку. Взагалі-то ці антральні фолікули – це такий дуже нераціональний розход, да, цих клітин. Бо всі вони потенційно повинні стати дітьми. А ми ж тварини одноплідні, ми народжуємо по одному, тому до фіналу буде дозрівати лише один. А інші що зроблять? Загинуть. Правильно? Ну, от цей нераціональний розход фолікулів, він, на жаль, притаманний людині. Тому краще передивитися через місяць і так не одразу налякати, сказати, що треба передивитися. От. І далі, якщо ж все ж таки ви бачите жінку з низьким оваріальним резервом і вона не планує вагітність, то хоча б раз на рік контролювати АМГ, щоб дивитися, наскільки він швидко буде падати. І вчасно скоригувати, якщо вона не планує вагітність. Коли потрібно і що треба виключати? Коли ви бачите жінку з низьким оваріальним резервом, цього немає в рекомендаціях, але б я рекомендувала виключати генетичні чинники. Більша частина передчасного виснаження резерву, ми не знаємо, чому вона відбувається. Але частина пов'язана з генетикою, і отут тактика буде зовсім інша. Зробити каріотип, який роблять один раз на все життя, який там коштує 2,5 тисячі гривень, напевно, не важко.
А що ви там можете? Можете багато чого побачити. Друге, це потрібно виключити деякі генетичні мутації. Принаймні, зараз все ж таки рекомендують виключати мутацію Х-хромосом, мутацію в гені FMR1, це синдром Мартіна Белл. Вона теж пов'язана з передчасним виснаженням яєчників. До речі, мутацію, яку ви знаєте і робите при онкології молочної залози, BRCA1, BRCA2, вона теж є предиктором передчасного зниження оваріального резерву. Якщо ви бачите пацієнтів, то з такою мутацією ви теж можете сказати, що в них буде передчасне виснаження. Що може до цього призводити? Ну, на жаль, дуже багато до цього призводимо ми. От зараз я перший раз рада, що ми не вмикали трансляцію, щоб пацієнти нас не чули. Бо насправді дуже часто, скажімо так, причиною передчасного виснаження оваріального резерву є лікарі. Коли в нас дуже добре вилікували ендометріоїдну кісту в 4 см разом з усім яєчників, це дуже добре. В жінки немає ендометріоїдної кісти, ну і що немає половини яєчника. А якщо є оваріальний резерв був з АМГ, вона стартувала 1,5 чи 0,8 взагалі, то там буде 0,02. А ще до цього ендометріоз додається. Тому, на жаль, я дуже вдячна тим лікарям, от з якими я працюю, хірургам, які перед тим, як беруть жінку на операцію, обов'язково консультуються з репродуктологом, що нам з нею робити, чи залишити ту кісту, чи нацарювати тих клітин, чи не хапають її на операцію. Бо коли вона приходить, знаєте, жінка приходила з двобічними кістами яєчників до хірурга, а наступний крок для мене, до мене, а що мені робити, в мене місячні пропали і приліви з'явилися. Ну, ви вилікували від двобічних кіст яєчників. Тому от кожного раз краще визначити ту тактику, яка буде оптимальною саме для цієї пацієнтки. Ну, звичайно, і хіміотерапія, і аутоімунні захворювання. Є дуже така цікава теорія про те, що аутоімунні антитіла можуть передчасно рекрутувати фолікули. Я зустрічала такі публікації відносно аутоімунного тиреоїдиту, який виник у молодому віці в цих пацієнтів. Якщо ви таких зустрічаєте, і в неї дуже гарний фолікулярний резерв, який бачите, він у вас через пару років може закінчитися. Тому от саме для таких пацієнтів може бути показано саме зберегти яйцеклітини. Бо поки вона до нас дойде, то там вже буде нема чого зберігати. І що ще? Коли ви маєте жінку з передчасним виснаженням резерву або на етапі передчасного виснаження, то там є 4 етапи. І в залежності від етапу, на якому жінка знаходиться, тактика буде різною. Визначаються ці етапи, я просто спеціально не робила, це окрема презентація, визначаються ці етапи за рівнями ФСГ, естрадіолу, навіть не АМГ.
І в залежності від того, який це етап, різну тактику пропонують жінці. У репродуктологів з 2016 року з'явилася своя класифікація. Це відносно класифікація поганих відповідачів. У нас є група пацієнтів, які приходять, ти розраховуєш, що в них буде гарна відповідь на стимуляцію, а вони тобі видають погану. При тому, коли в неї в закладці там 5-6 і росте 3 фолікула, це погана відповідь. Коли в неї в закладці 20 фолікулів, а росте 5, це теж погана відповідь. І от десь в 2015 році зібрались чоловіки, зібрались на Криті. Ну, про що вони могли поговорити? Звісно, про жінок. І зробили таку класифікацію. Називається вона Посейдон. Це не про Бога, це абревіатура. І от саме група з передчасним виснаженням оваріального резерву, її розділили на до 35, це оці нижня картинка, їх розділили до 35 років і після 35. Чому? Тому що ці 35 років для жінці це певна межа, в якої починається дуже сильне зниження фертильності. Ну, отак ми з вами розраховані, що фертильність до 35 років, а живемо ми зараз до 70-80. І коли вони кажуть <clears throat> в 48 років, ну я все, я вже готова бути мамою, тільки без ваших цих вредних ЕКО. Я кажу, ну звісно, вредного ЕКО вже не буде, нема з чого. Ну, тому, якщо ми кажемо про те, що з жінкою треба працювати, особливо розуміти оцей порог. Про кріоконсервацію ооцитів. Зараз теж дуже модна тема. Нас лікарі кажуть, ідіть, заморозьте собі яйцеклітини. І не дуже всі розуміють, що це таке і який в цьому сенс надалі. Дуже вам вдячні, що ви хоча б присилаєте цих жінок, але дивіться, яка історія. В природі з однієї клітини народжується дитина. В лабораторних умовах працювати з однією клітиною дуже важко. І є така статистичний вихід, що з отриманих яйцеклітин гарної якості, тобто дозрілих М2, лише 45%, і це в найкращих лабораторіях, стануть бластоцистами, тобто доживуть до п'ятого дня життя. І оці 5%, тобто якщо я отримую 15 клітин, на виході в ідеалі я отримую 5 ембріонів. З цих 5 ембріонів лише 2 мають потенціально імплантуватися. Хто з них доживе до факту народження дітей?
Один. Тобто з 15 яйцеклітин вона має шанс отримати дитину. А якщо я в неї не маю можливості, ні, чисто статистично я можу з однієї клітини отримати вагітність, і так ми і робимо. Природні цикли – це теж одна з етапів нашої роботи. Але надалі, от ми отримали ці клітини, добре, якщо вони гарної якості, якщо вони поганої якості. Тому я хочу вам всім показати оцей слайд. Дуже гарне таке дослідження, скільки мені треба яйцеклітин, щоб отримати кумулятивне живонародження от у таких відсотках. До 35 років, щоб я отримала сумарний відсоток живонародження, мені треба 22-24 клітини. Це не я порахувала. А якщо я отримую 3 клітини, то це до 35 років, то вирогідність отримання дитини мені буде лише 5%. Ви розумієте, чому я не беру в стимуляцію жінок з АМГ 0,8 в 22 роки? Тому що це розвод на гроші. Ну, поки я наколупаю ті 22 клітини, вона швидше завагітніє сама, якщо в неї немає інших факторів. Ідемо далі. Да, я розумію, що ви всі розумієте, що тут в основі цього лежить процедура допоміжних репродуктивних технологій, тобто стимуляція, забор яйцеклітин з ризиками, як завжди, от, і потім заморозка. Ще з цих клітин, які ми заморозили, розморозиться 90, ну, приблизно біля 90%. Тобто не всі ще й розморозяться, не всі заплідняться і не всі доживуть. Чому ми не беремо? То ми не працюємо так, щоб розводити людей на гроші. Коли ми щось можемо пообіцяти цій пацієнтці, ми це зробимо. Якщо ні, то навіщо це робити? І є ще така методика, це заморозка яєчникової тканини. Вона на сьогодні можлива, але експериментальна. Можна її пропонувати, якщо нічого немає, особливо ті, хто оперує, хто бере пацієнтку, вже вона не дійшла до репродуктолога, вона вже дійшла до вас, і ви працюєте з яєчниками, бачите розповсюджений ендометріоз, то може тут і є сенс заморозити тканину яєчника і на майбутнє її використати, бо ця технологія дуже швидко розвивається і, можливо, вона на подальшому дасть їй можливість мати генетично своїх дітей. Я дякую вам за увагу.